Більше про темпи розбудови розподіленої генерації розпитаємо заступника міністра енергетики Миколу Колісника. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, які обсяги потужності розподіленої генерації вже вдалося ввести в експлуатацію?
Да, дякую за фактично ми можемо сказати, що 24-й рік відмітився досить активним будівництвом розподіленої генерації, саме газової розподіленої генерації. Ми бачимо, що громади і міста почали активно розглядати питання щодо енергозабезпечення. Це як встановлення швидких технічних рішень, це когенераційні установки, так і в містах, де є централізоване теплопостачання, встановлення саме парогазових установок. Також хочеться відмітити, що сумарною потужність, яка встановлена протягом 2024 року, сягає фактично 835 мегаватт. Якщо брати взагалі встановленої газової генерації на кінець 2024 року, вона сягає 967 мегаватт. Це значний досить об'єм, який свідчить про те, що ті рішення, які прийняті урядом, були успішні та ефективно використані, хоч для допоміжних та балансуючих послуг. Це створює саме економічну зацікавленість учасників ринку приєднуватись до об'єднаної енергосистеми, до розподільчих електричних мереж зазвичай, та видавати цю потужність, саме реалізувати її на комерційній основі.
Скажіть, будь ласка, які плани на цей рік?
Ми бачимо, що значна кількість проєктів лише почались в 2025 році, тому саме на 2024 році, тому саме на 2025 рік припадає їх введення в експлуатацію. Тому ми розуміємо, що протягом 2025 року, за нашою інформацією, є значна кількість технічних умов, які отримані суб'єктами ринку. Це проекти, які на різній стадії, десь ще їде обладнання, десь вони вже на останній стадії введення в експлуатацію, тобто виконані будівельні вимоги. На сьогодні ми маємо рекомендації щодо укріплень та фортифікації, тобто застосування фізичного захисту таких об'єктів для уменшення ризику атаки. Хочеться зазначити, що за наявною наразі інформацією протягом 2025 року буде встановлено ще додатково 900 мегаватт встановленої потужності нової генерації. Це є вагомим, оскільки в більшості це саме розподілена якраз генерація, яка покриває потреби в електричній генерації на місцях. Тому впродовж поточного опалювального сезону також ми бачимо, що буде реалізація додаткової газової генерації, яка, зокрема, допоможе нам покривати споживання вже протягом цього опалювального сезону.
Якщо говорити про пріоритети, то які громади зараз в пріоритеті? Скажіть, будь ласка.
Тут варто зрозуміти, що ми також підійшли до цього питання комплексно. Ми пропрацювали з громадами, військовими адміністраціями, мерами, так звану розробку паспортів енергонезалежності регіонів, які безпосередньо затверджені регіонами, в яких ми здійснили прогнозування та аудит розподільчих мереж, електричних мереж, газових мереж, доступної потужності, переглянули, де є дефіцити потужності, тобто вивчили максимально всі доступні технічні рішення для того, щоб спрогнозувати, яке споживання є на місцях, та зрозуміти та визначити перспективні проекти для покриття, додаткового покриття цього споживання. Таким чином, на сьогодні в рамках цих паспортів енергонезалежності регіонів є чітко сформовані перспективи розвитку, є розуміння, які проекти потрібно ввести в експлуатацію. В кожній області визначено свої перспективи, розуміючи, що географічно є різна специфіка. В одних областях, для прикладу, генерація більше припадає на вітрогенерацію, є вітропотенціал, в якихось областях є потенціал газогенерації більше як регулюючої потужності, в якихось, для прикладу, є потенціал таких типів, як геотермальна енергія. Тому тут потрібно розуміти, що в кожній області є свій потенціал, є загальноприйнятні технічні рішення для прикладу, підтримки мереж, передачі електричної та перерозподілу електричної енергії. Є питання стимулювання та продовження державних програм щодо стимулювання, для прикладу, встановлення панелей на сонячних дахах разом з системами накопичення енергії для того, щоб можна було регулювати та якісно використовувати цю електричну енергію, зокрема в години пікового навантаження. Тому такий детальний аудит дозволив нам чітко визначити потенціал кожної області. Звісно, є окремий підхід в прифронтових територіях, де більша щільність обстрілів, це досить є важливим. На сьогодні також держава переглядає і уточнює, дивимося, як більш спростити та удосконалити потенційні інструменти саме для залучення кредитування та з сторони ОСББ, співвласників багатоквартирних будинків та бізнесу. Фактично сприяло досить позитивне рішення Верховної Ради та в частині скасування мита та податкових певних пільг в частині енергетичного обладнання. Це здешевило вартість енергетичного обладнання і таким чином фактично використання тих банківських програм стало більш ефективним, адже можна купити більшу кількість обладнання.
Тому на сьогодні ми не зупиняємось, здійснюємо постійний моніторинг додаткових необхідних рішень для того, щоб ця тенденція і в подальшому була на такому самому рівні, тому що ми розуміємо, що, на жаль, навіть зараз ворог має щільність обстрілів і не продовжується, зокрема по об'єктам енергетичної інфраструктури. І саме розподілена генерація є одним із інструментів, що за рахунок принципу розгалуженості ми маємо менший ризик обстрілів.
Пане Микола, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики.